That is sentence of death.
Експрем'єр-міністра Бангладеш Шейх Хасіну заочно засудили до страти. Суд визнав її винною в жорстокому придушенні торішнього студентського повстання і причетності до вбивства сотень людей. За даними ООН, кількість жертв може сягати тисячі чотирьохсот осіб, водночас дванадцять відсотків убитих діти. До вищої міри також заочно засудили колишнього міністра внутрішніх справ Асадуззамана Хана Камала. Він і Шейх Хасіна, не зумівши придушити масові протести, утекли до Індії. Родичі загиблих підтримують таке рішення суду. Абдур Раб утратив сина.
Мій син вийшов торік п'ятого серпня фотографувати заворушення. На ньому був національний прапор, надітий як бандана. Син стояв під естакадою і фотографував, коли місцеві поліціянти відкрили вогонь. Моєму Міразу кілька куль влучило в груди, і він помер на місці.
Студентські протести почалися торік у червні. Причиною стало те, що Верховний суд поновив квоти на держпосади для дітей та онуків повстанців, які боролися за незалежність Бангладеш від Пакистану. До цього додалося невдоволення економічною кризою, корупцією, порушеннями прав людини та відсутністю демократії. Шейх Хасіна, яка очолювала ліву партію Авамі Ліг, у той час керувала країною вже п'ятнадцять років. Опозиція звинувачувала її в авторитаризмі, переслідуванні політичних опонентів і тиску на медіа. Під час студентських протестів уряд залучив поліцію, спецпідрозділи та військовиків, але зупинити демонстрації не вдалося. Хасіна подала у відставку і утекла до Індії. Тимчасовий уряд Бангладеш після винесення вироку закликав індійську владу екстрадувати експрем'єр-міністра. Індія, не вдаючись до подробиць, заявила, що конструктивно взаємодіятиме з Бангладеш.